Один планував працювати на фабриці з виробництва шампунів, інший мав лікувати зуби. Українські військові взяли в полон двох вихідців із Камеруна, які воювали на боці Росії. За версією полонених, їх завербували до війська насильно, змусили підписати контракт по прибуттю в Москву. Як камерунці опинилися в Україні і що їм не сподобалось в лавах армії окупанта, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. Двох африканців взяли в полон бійці батальйону К два спільно з сто вісімнадцятою бригадою тероборони та двома батальйонами п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. Іноземці здалися нашим на Сіверському напрямку. Вони погодилися дати інтерв'ю і детально розповіли, за яких обставин опинилися в армії.
Я приїхав в Москву в березні.
Arrivé à Moscou, je crois bien au mois de, de mars.
C'est depuis le quinze août deux mille vingt-quatre que je suis arrivé à, à Moscou.
Я приїхав в Москву п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. У мене були куплені квитки туди і одразу назад.
Je venais déjà pour ma dentition. J'ai acheté un billet d'avion aller-retour.
Oui, arrivé à l'aéroport de Moscou.
По прибуттю в аеропорт до Москви я хотів вийти, але мене покликали.
En, en partant, en, en voulant sortir, on m'a interpellé. Donc, en vérifiant mon passeport, on m'a interpellé.
Вони перевірили мій паспорт і відвели у кабінет.
On est parti avec moi dans un bureau où on a pris mes empreintes, les, les salives, la bouche et tout et tout.
У мене взяли відбитки пальців, мазок з рота.
Je suis encore allé m'asseoir au niveau de, de, de la salle d'attente.
Мене посадили в залу очікування.
Oui, les conversations étaient que qu'est-ce que vous êtes venu faire à Moscou?
Запитали, що я приїхав робити у Москві.
Je suis venu pour le travail, j'ai sorti le document du travail que j'ai tiré au net.
Я приїхав на роботу, дістав свій документ, квиток та бронь готелю. У мене були проблеми із зубами, я приїхав на лікування.
Parce que quand je venais, je vous ai dit au départ que j'avais un, j'avais un problème de dentition. Et comme je voulais aussi peut-être me...
З аеропорту вони самостійно вже не вийшли. Під конвоєм обох чоловіків доправили до військової бази, вочевидь, під Ростовом.
Est venu me prendre, me remettre à l'armée.
І мене відвезли в армію.
Ça arrivait donc au niveau de l'armée que l'obligation se tient.
Це все було під примусом.
C'est même pas étant dans l'aéroport. Non, c'est l'armée qui vient, ils te prennent, ils t'obligent.
Ми прилетіли о восьмій ранку, вони звільнили нас о шістнадцятій.
Nous sommes arrivés, nous sommes arrivés aux environs de huit heures. Ils nous ont libérés à seize heures. À seize heures. Je n'ai rien compris.
Коли ми вийшли звідти, там було двоє військових.
C'est ainsi qu'on sort de là. À seize heures, on trouve deux, deux militaires dehors. Il y avait déjà un car qui était prévu.
Зовні стояла машина, вони посадили нас у неї.
Dans ce cas, ils nous ont fait entrer. Une destination non inconnue.
Мене повезли у невідомому напрямку. Ми їхали практично два дні.
On a roulé pratiquement pendant deux jours.
За кілька днів мігрантів одягнули у військову форму і примусили підписати контракт. Терміном на рік. Наобіцяли один мільйон і сто тисяч рублів. На батьківщині в Камеруні таких зарплат немає, зізналися полонені. Але все одно навіть за такі гроші йти воювати, кажуть, не хотіли.
Я сказав, що хочу повернутись, але вони мене змусили.
Moi, je leur ai dit, moi, je vais rentrer. Je vais rentrer.
Змусили підписати контракт.
Quand ils nous amènent donc faire, faire signer des contrats.
Oui, et, et m'ont m'ont donné une seule condition, où j'entre dans l'armée, Ou rien.
Мені запропонували вибір – приєднатися до армії.
Peu près, à peu près le vingt-deux mars.
Приблизно двадцять другого березня.
Et le, le, l'armée, l'armée m'a tout retiré, tous mes papiers que j'avais, tout, toutes les choses que j'avais et m'ont habillé.
У мене забрали документи, речі та переодягли.
Soit il fallait signer le contrat.
Треба було підписувати контракт.
Moi, j'ai dit que, un comme moi, je ne connais pas faire l'armée.
Я сказав, що не вступатиму до армії.
Je veux rentrer, j'ai insisté plusieurs fois que je veux rentrer.
Я хочу повернутися додому. Я багато разів про це говорив.
На навчання іноземця виділили два тижні, потім розподілили по бригадах. Далі одного з них відправили до українського Луганська. Всі перевезення відбувалися вночі, щоб ніхто не знав маршруту. Хоча мовний бар'єр і так заважав чоловікам порозумітися з командуванням.
Rostov, j'ai fait à peu près une semaine là-bas.
В Ростові я навчався ще тиждень.
Après Rostov, on nous a aussi embarqué la même nuit pour nous amener à Louans, si c'est Louans, où j'ai eu à faire un mois de formation.
Після Ростова нас відвезли в Луганськ. В Луганську я пробув один місяць.
Обидва полонені нині клянуться, що не прагнули воювати і взяли зброю до рук виключно під тиском російських окупантів.
Я мав працювати на фабриці з виробництва шампунів.
Fabrication des shampoings. La fabrication des shampoings. Ouais.
Я вас запевняю, що під час навчання я постійно плакав.
À Rostov pour les entraîner. Je vous assure que durant ce parcours, j'ai passé mon temps à pleurer.
Я не міг спати, бо відчував, що найгірше наближається.
Dormir sans dormir. Parce que je sentais déjà,
Також обидва стверджують, що не виходили на бойові місії, бо, мовляв, не мали відповідних навиків. Але коли вийшли, то нібито відразу здалися в полон українській стороні.
В Україні мене прийняли доброзичливо.
j'ai été accueilli de manière hospitalière.
Мене відвели в якесь місце, в якому я провів два дні.
Seconde fois, on m'a déporté dans un endroit. J'ai aussi fait deux jours là-bas. Malgré l'endroit restreint, mais j'ai été bien entretenu, puisque j'étais déjà à l'abri moins.
До мене було добре ставлення, і я був у безпечному місці.
Maintenant, depuis que je suis arrivé où je suis ici, voilà des béquilles qu'on m'a remis.
Ці милиці мені видали тут.
Oui, et vous pouvez, vous, vous, vous pouvez voir euh, le pansement qui est, qui est, qui est, qui est fait chaque, deux fois par jour, le matin et avant de se coucher.
Ви можете побачити мої перебинтовані рани. Двічі на день мені перебинтовують рани, зранку і перед сном.
Oui, madame. Et
Воно й не дивно, для російських окупантів в Україні такі ж комфортні умови, бо це передбачено Женевською конвенцією. За час перебування у війську Р Ф африканці на собі відчули ксенофобію та расизм. Відтак обидва воліють більше ніколи не опинитися на території Росії. Також, за словами полонених, вони не єдині іноземці, які воювали на напрямку. Крім них були вихідці із Зімбабве та Китаю. Я ж нагадаю, що це не перші полонені іноземці, які здалися українським військовим. Раніше серед найманців, які воювали на боці Р Ф, був представник Ємену. Крім того, росіяни активно задіють солдат із Північної Кореї. А на початку квітня цьогоріч українські захисники взяли в полон китайців. То був перший задокументований факт участі представників Китаю у війні проти України. Згодом з'явилася інформація, що таких громадян в лавах армії Р Ф щонайменше сто п'ятдесят. Уряд Непалу офіційно закликав своїх громадян не їздити до Росії на заробітки через ризик опинитися на війні.
За інформацією журналістів-розслідувачів, загалом на боці ворога воюють найманці із сорока восьми країн світу. Мова здебільшого про країни Азії та Африки, всіх намагаються заманити мільйонними доходами. Неодноразово пропагандисти російських ток-шоу закликали, цитую, відловлювати мігрантів і мобілізувати. Мовляв, якщо вони хочуть бути громадянами Ерефії, то мусять за неї і повоювати. Нічого нового, хвора логіка росіян у повний зріст. А як ви вважаєте, чому Кремль досі вербує найманців по всьому світу, замість того, щоб оголосити мобілізацію і визнати, що ес ве о пішла не за планом? Чи жителі Москви та Петербурга не захочуть жертвувати своїм комфортним життям заради режиму? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. Вічного польоту ти зробив усе, що міг. Під час відбиття масованої атаки ворога загинув пілот винищувача еф шістнадцять Максим Устименко. Трагедія сталася цими вихідними. Відомо, що авіатор знищив сім повітряних цілей, але під час відпрацювання останньої його літак зазнав ушкоджень і розбився. Пілот не встиг катапультуватися. Що відомо про українського героя? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. В ніч на двадцять дев'яте червня росіяни випустили по Україні дрони та ракети різних модифікацій. Загалом понад п'ятсот повітряних цілей. Під ударом були Миколаїв, Запоріжжя, Полтавська, Львівська, Черкаська, Івано-Франківська та Дніпропетровська області. На жаль, під час відбиття цієї ворожої атаки Україна втратила військового льотчика Максима Устименка. В повітряних силах зе ес у прокоментували його загибель та розкрили деталі трагедії.
Робота українських винищувачів є вкрай небезпечною та ризикованою, як при ударах по наземних цілях противника, так і під час відбиття повітряних атак. Відбиваючи масований повітряний напад противника, на літаку еф шістнадцять загинув льотчик першого класу, підполковник Максим Устименко, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження. Пілот застосував увесь комплекс бортового озброєння, збив сім повітряних цілей. Під час відпрацювання останньої його літак зазнав ушкоджень і почав втрачати висоту. Максим Устименко зробив усе можливе, відвів машину від населеного пункту, але катапультуватись не встиг. Загинув як герой. Щирі співчуття родині Максима. Вічного польоту, брате, ти зробив усе, що міг.
Що відомо про пілота? Максим Устименко був однокурсником іншого відомого українського льотчика Андрія Пільщикова «Джуса». Навчався в Харківському університеті повітряних сил. Про це розповіла мати Джуса Лілія Авер'янова. Вона також опублікувала фото полеглого пілота і написала, що Макс був зі сталі. Послухайте.
Макс – хлопець зі сталі. Завжди прагнув бути найкращим. Найкраще – боронити Україну.
Це був суперінтелект групи, чудовий айтішник. Але у нього були великі й міцні крила, велика відповідальність, велика відданість справі. Він мав би стати маршалом авіації разом з Андрієм з першого курсу, разом навіки в небі.
Крім того, мати Джуса поділилася фотографіями Максима з тренувальних польотів. Устименко вперше піднявся в небо, будучи курсантом у жовтні дві тисячі тринадцятого року. Свій політ, як і решта студентів, він виконав на аеродромі Коротич під Харковом на легкомоторному літаку ХАЗ тридцять. Також кадрами із загиблим героєм поділилася дружина пілота Олексія Меся, який загинув у серпні двадцять четвертого. За її словами, у Максима Устименка залишився чотирирічний син. Відреагував на трагічну загибель побратима інший військовий льотчик, герой України Вадим Ворошилов із позивним «Карая».
Справжній воїн, ас, професіонал. Він був неймовірно щирим та відкритим завжди. Тебе буде не вистачати. Навіки в небі честь.
Президент України Володимир Зеленський повідомив, що присвоїв пілоту звання Героя України.
Дорогі українці, щойно підписав указ про відзначення званням Героя України Максима Устименка, українського льотчика, одного з найкращих наших пілотів. На жаль, посмертно. Максим Устименко воював ще з часів АТО. Він освоїв чотири типи літаків, і на його рахунку дійсно важливі результати для України. Боляче втрачати таких людей. Мої співчуття рідним, близьким, друзям та побратимам. Вічна пам'ять.
За словами президента, українська авіація продовжує героїчно виконувати бойові завдання попри значні ризики та втрати. Я ж нагадаю, за останні місяці це вже четвертий втрачений винищувач еф шістнадцять у складі повітряних сил та третій загиблий пілот цього типу літака. Щирі співчуття рідним та близьким Максима Устименка. Низький уклін і подяка за героїчну службу. Бережіть себе. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.